А вже ранок, галичани, я вам бажаю гарного, веселого та бадьорого настрою. Після мультфільмів у нашому ефірі час сюрпризів. Новий фокус та його секрет від Андрія Сидорука.
Доброго ранку, дорогі телеглядачі! Я Андрій Сидорук. Сьогодні покажу вам та навчу вас робити фокус кульки-привиди. Отже, у мене є три кульки. Кульки або м'ячики, називайте їх як вам зручно. А також три стаканчики. Це звичайнісінькі стаканчики, тут немає ніякого потаємного дна або ще чогось такого. Звичайні стаканчики. Беру одну кульку, кладу її на стаканчик, накриваю. Кулька пройшла крізь дно стаканчика. Тепер запам'ятовуємо, під стаканчиком одна кулька, накриваємо її. Зверху кладемо ще одну. Дві кульки. Ця кулька також пройшла крізь дно стаканчика. Залишилася в нас ще одна кулька. Тепер під стаканчиком дві кульки. Зверху кладемо ще одну. Є три кульки. Одна, дві, три. А тепер, дорогі телеглядачі, розповім вам секрет фокусу та навчу вас його робити. Секрет тут дуже простий. Заздалегідь у другому стаканчику вже була кулька. Тобто вам потрібно підготуватися, у другий стаканчик поставити одну кульку, а в перший три, які і буде бачити глядач у фокусі. Тоді на початку фокусу ви розкладаєте три кульки і три стаканчики. Але пам'ятайте, що у другому стаканчику у вас кулька, і головне у цьому фокусі навчитися ставити цей стаканчик так, щоб кулька з нього не випадала. Як це зробити? Ви ставите руку з стаканчиком із кулькою якомога ближче до поверхні столу і швиденько її перевертаєте. Але ще одне. Кладіть всі кульки, всі стаканчики приблизно з однакової відстані до поверхні столу і приблизно з однаковою швидкістю. Тому що якщо ви один стаканчик покладете ось так, а інший так, тоді глядач може запідозрити щось неладне. Отже, глядач думає, що це звичайні стаканчики, тут немає нічого підозрілого. І коли ми накриваємо їх, то глядач думає, що кулька пройшла крізь дно стаканчика. Насправді ж вона там і залишилась, і її ми використовуємо для наступної кульки.
Акцентуємо увагу глядача над тим, що під стаканчиком одна кулька, накриваємо її. І в той час, коли глядач далі думає, що там одна, насправді там вже дві. Ми знову кладемо кульку, і там вже глядач бачить дві кульки, а цю, яка залишилася в стаканчику, ми знову використовуємо для третьої кульки. Якщо у вас немає чарівної палички, ви можете зробити такий самий рух руками. І три кульки. Глядач думає, що вони проходили крізь дно стаканчика. Дякую вам за увагу, успіхів вам, бажаю навчитися вам робити цей фокус. І ще одне, якщо у вас не вийде з першого, чи з другого, чи навіть з п'ятого, чи десятого разу, не засмучуйтеся, продовжуйте тренуватися далі, і у вас все обов'язково получиться. Дякую вам за увагу, успіхів вам!
Доброго ранку! Сьогодні знову з вами я, Анна Тарас і шоу-балет Flair Girls. Ми для вас приготували ранковий комплекс вправ для схуднення, який складається з чотирьох частин. Отож, поїхали. Починаємо з легенької розминки. Перші нахили голови вниз. І раз, і два, і три, і чотири, і вниз. Так, наклони голови в сторону. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Повороти голови. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Так, кругові оберти голови. Іншу сторону. Добре, переходимо до розігріву плечей. Піднімаємо плечі вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Стараємося якомога більше підняти плечі вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, переводимо плечі вверх, вперед, назад, вверх, вперед, назад. Стараємося високо піднімати плечі і переводити їх вперед, назад.
Добре, почергове піднімання плечей. Праве, ліве, вниз, опустили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, беремо таку вправу. Піднімаємо плече праве вверх. Круговий оберт руки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, іншою рукою. І раз, два, три, чотири. Ще раз, два. Добре, тепер активно двома руками працюємо кругові оберти вперед. Раз, два, три, чотири. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще вперед. Раз, два. І назад. Раз, два. Переходимо до нахилу корпусу. Руку піднімаємо ліву вверх, нахиляємося в праву сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторону зміщуємо корпус. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, переходимо до розігріву ніг. Робимо кругові оберти стопою.
Назовні, потім всередину. Готові? І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всерединку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюємо. Іншою ногою. Добре, руки в сторону. Будемо піднімати коліна вверх. І раз, два, три, чотири. Поїхали. І раз, два, право повільно виконуємо. Три, чотири. Іншою ногою. Готові. І раз. Так, дякую. Що ж, з розминкою ми завершили, а тепер можемо переходити до основних вправ нашого комплексу. Всі вправи ми будемо виконувати два підходи по 10 разів. Для початку ми виконуємо присідання. Показую. І раз, два. Виконуємо так 10 разів. Готові? І раз. Так, добре. Тепер переходимо на віджимання. Віджимаємося поки що з коліна. Покладемо руки. Готові. І раз. Опускаємося якомога нижче. Два. Що ж, поїхали. І раз, два.
Добре, дякую. Піднімаємося. Зараз виконуємо випади. І раз. Вихідне положення. Вернулися. Крок лівою ногою вперед. Два. Вернулися в вихідне положення. Готові? І так 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Чудово. Переходимо до пресу. Лягаємо на спину. Вихідне положення, ноги зігнуті, руки за голову. Встаємо до колін, піднімаємось. Раз, два. Коли опускаємо, стараємось спину округлою опускати на підлогу. Готові? І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Добре, піднімаємося. Як я говорила на початку, вправо ми виконуємо два підходи. Отож, повторюємо. Ще раз присідання. Раз. Добре, переходимо до віджимання. І раз. Добре, піднімаємось. Випади. І раз, два, три. Вправи, які ми виконуємо, потрібно робити без пауз. Тоді нам принесуть користь і ми досягнемо швидше бажаного результату. Добре, прес. Готові? І раз, два.
Добре, піднімаємось. Стоп. Що ж, ми завершили першу частину ранкового комплексу для схуднення. Продовження буде у наступній програмі. Що ж, залишайтеся з нами. До зустрічі!
Я вітаю вас, дорогі телеглядачі. Дуже корисно зранку займатися фізичними вправами, але і не варто забувати, що також корисним є сніданок. Не можна його пропускати і не можна від нього відмовлятися. І не можна, випивши зранку тільки каву, бігти на роботу чи займатися іншими справами. Отож, про сніданок наша наступна рубрика «Які продукти не можна вживати натще?».
Дріжджі. Вони сприяють виробленню шлункових газів, шлунок роздувається, що не особливо приємно. Тому на щит серця будь-яка дріжджова випічка – це недобре. Йогурт. У чому його сенс? В ньому містяться бактерії, що допомагають перетравлювати їжу. Але якщо вони потрапляють в організм до їжі, то їх просто поглине агресивний шлунковий сік, і ніякого толку з цього не буде. Тобто йогурт на щит серце – це не те, щоб шкідливий. Він просто не потрібний, його треба їсти після їжі і тільки. Кава. Кофеїн подразнює слизову шлунка. У відповідь вона виробляє шлунковий сік, і якщо його не підживити іншою їжею, то він сердиться, поводиться агресивно і починає роз'їдати слизову. І тому через якийсь час можна чекати гостя у вигляді гастриту. Крім того, кофеїн дратує і жовчний міхур. Той скорочується, викидає порцію жовчі, яка не потрібна для того, щоб допомагати їжі перетравлюватися. Якщо перетравлювати їй немає чого, то вона починає сумно блукати по організму без діла. Засмутимо і тих, хто вважає, що дію кави можна пом'якшити молоком. Справа в тому, що в'яжучі речовини, які є в каві і в чаї, зв'язуються з білками молока і утворюють майже нерозчинні сполуки, які осідаються каменями в нирках. Цукор. І всі продукти на кшталт солодощів або солодких фруктів типу банана. Цукор моментально засвоюється організмом і дратує підшлункову залозу. У відповідь на це вона починає виробляти інсулін. Рівень цукру в крові миттєво падає, через що ми відчуваємо апатію і втому, замість того, щоб бути бадьорими і повними сил. Цитрусові. У них багато кислот, яка з ентузіазмом накидається на слизову шлунку, потихеньку роз'їдаючи її. Якщо у вас немає ніяких проблем зі шлунком, ви не відчуваєте печії після поїдання всього кислого, то нашою порадою можете знехтувати. А от якщо є гастрит з підвищеною кислотністю шлунка, то від цитрусових і фрешів краще утриматись.
Груші. Наші пращури говорили, груша для організму вранці – отрута, а ввечері – троянда. Справа в тому, що в грушах багато грубої клітковини, яка травмує ніжні слизові органи травлення. Особливо небезпечні груші з дуже щільною текстурою, в них клітковини особливо багато. Хурма. У ній повно волокон, які важко засвоюються організмом і уповільнюють моторику шлунку і кишечника. Часник. Він, а також всякі різні пекучі спеції, діють за принципом кофеїну, подразнюючи слизові і жовчний міхур. Холодні напої. Вони звужують судини шлунка. Через це починаються проблеми з кровообігом цього організму, і весь процес перетравлення виявляється порушеним. Тому пити холодну воду ні наче серце, ні відразу після їжі не можна. Краще через пару годин. Ідеальний сніданок. Варіант номер 1. Вівсяна каша з молоком, зі шматочками фруктів і горіхами. Каша – це джерело повільних вуглеводів, які покращують процес травлення. Варіант номер 2. Білки та овочі. В ідеалі сезонні, звичайно, але взимку підійдуть і заморожені. Білок з яєць, білого м'яса і риби засвоюється повністю, дає довге відчуття ситості і прискорює обмін речовин. Варіант номер 3. Тости з цільнозернового хліба з сиром і зеленню. Сир – це джерело білка, а цільні зерна через те, що в них не порушена оболонка, зберігають в собі більше вітамінів і мікроелементів. Будьте здоровими!
Такі поради на сніданок про те, які не варто продукти вживати натще, підготували для вас, дорогі телеглядачі, учні школи професійної журналістики. Занотуйте собі їх, запам'ятайте, і вже згодом ви побачите, як поліпшиться ваше здоров'я. У нашій програмі коротка перерва. Залишайтеся з Галичиною далі, не перемикайте, тому що попереду у нас ще багато цікавого.